Переходимо безпосередньо до футболу, тому що ми за, от, за тими історіями забули про сам футбол. А футбол був насправді дуже хороший. Моменти цього поєдинку е, Зоря виглядала краще. Це визнали всі. І от вже на початку зустрічі були моменти. І от перший момент, тут, бачите, помилився Сваток, якого, ну, розкрутив Ліпартія, і м'яч був забитий у сітку воріт це Яна Лаштувки. Ігор, от ваша точка зору, ви практикуючий головний тренер, от в цій ситуації можна все вішати на молодого захисника?
Звичайно, що не можу. Я би хотів повторити цей епізод, якщо можливо.
Ми ще спробуємо повторити пізніше, але...
Да. І подивитися початок е- розіграша Зорі. І м, думаю, що болівальники тільки дивляться останнього гравця, який помилився. А на мою думку, так, з точки зору е, тренера і глибокого аналізу, думаю, що вже раніше було е, тактичних недоліків, які призвело до е, меншості у фазі атаки е, три проти два на користь е, Зорі. Так що, да, то технічний брак молодого Сватока, це правда, але до того вже було помилки, як на мою думку, Піко разом з Шаховим дуже е, пасивно е, виглядали і просто захопили простор.
Моменти другого тайму, бачите, тут прекрасний шанс був у Зорі для того, щоб зробити рахунок два нуль і, в принципі, зняти всі питання. Ще моменти були. Взагалі Зоря виглядала якісніше у цьому матчі. Е, після середини другого тайму були моменти вже у Дніпра. Два моменти Безуса, але сказати, що вони абсолютно гольовими, ну, важко, важко їх назвати, тому що два рази Безус пробивав двічі поруч зі стійкою, але сказати, що це стовідсоткова гольова нагода, ну, навряд чи можна. Удар Піку зі штрафного так само не можна сказати, що це максимально такий, знаєте, гострий момент. І от епізод, який стався, який призвів до цієї ситуації. Можна ставити, можна не ставити. дев'яносто п'ята хвилина зустрічі. Абдула показує, що обіймав молодий Сваток руками в цій ситуації Будківську. У мене таке враження, що все-таки Будківський десь, ну, трохи от підмальовував цей момент.
Но он хотел, хотел нарисовать, но там просто не, ну, человек молодой и защитник, я имею в виду, и руки, движение рук, он положил их и этим дал повод, просто дал повод.
Так такі, такі, такі моменти можна, ну, пенальті можна ставити при кожному кутовому, правда, при таких моментах?
Таких,
Ігор?
Но пенальти он не поставил, на самом деле, там.
Да, він так і не свиснув пенальті.
Але пенальті був. Тобто десь свого часу все рівно, десь, знаєте, от підсвідомо він десь шукав момент, напевно, можливо, щоб відігратися в тій ситуації.
Як на мою думку, да.
Ну, на оста... Чи ні? Ні?
Не, не думаю, не думаю абсолютно. Он среагировал на движение рук, э, рук Сватка. То есть он видел, что был какой-то момент, Сваток даже не обнимал, он просто положил на него руки. Он и показал, что вот он показал, сделал движение, что задержка руками. Там была задержка, не, не была. Он среагировал, он, он не видел точно, хватал он, не хватал. Движение руками было. То есть я м, э, в этой ситуации не вижу на самом деле какого-то злого умысла. До этого надо было ставить пенальти железный, как мне кажется. Никто бы ему слова не сказал бы. Но все вышло так, как вышло.
Вот молодой Сваток, вот то, о чем мы говорили. Не, не очень, кстати, по, по, э, похоже на то, что не подобрал обувь. Потому что всю игру он скользил, э, как-то.
Там не только он, там как-то вообще очень многие, но он яр- ярче всех, да.
Э, ну, да, но он просто, он просто здесь э, в самом начале как бы попал не то что в запару, у- даже вот э, Вернидуб сказал, что была установка играть под Сватка. Э, ну, парень неплохой на самом деле, но в этой игре он просто потерялся. Потерялся, начал ошибаться в таких э, ситуациях, которые, в общем-то, стали и ключевыми, по итогу стали ключевыми. Но, возможно, его, м, скорее всего, скорее всего, мое мнение, не, не претендую там на что-то, на умничание какое-то. Наверное, надо было его менять, потому что видно было, что он в первом тайме поплыл.
Ну, от Будківський, який зіграв дуже добре в цих е, моментах. Тобто він десь теж так само, ви, ми говорили, Едуарде, просто з вами, що Будківський, напевно, зіграв одну з найкращих матчів, один з найкращих матчів своїх за е, останні кілька тижнів, напевне, правда ж?
Но он, он физически выглядел, ну, посвежее, и видно, понятно, что заставить ошибаться, для того, чтобы заставить ошибаться, нужно все время нагнетать, нужно бежать, нужно мешать. То, то, что он прекрасно делал, как бы, и заставил ошибаться, а парень действительно, как Макс сказал, поплыл.
Ну, тому і тактичний деталь е, Юрій Вернидуб зробив е, через аналіз матчу, де Будківського поставив біля Сватка, щоб спровоцірував помилку Сватока, да? І, і так і було.
Так, е, ну, це, е,
Та, так і виходило, да. Вигравав постійно е, спину йому, е, втрачав орієнтацію опонент м'яч, тобто водночас Сваток не був здатний дивитися і на м'яч, і на опонента е, водночас, і, бо, бо Будківський вже на досвіді і на якості може зіграти такі, такі матчі, і це було непросто для, для Сватока. Да.
це ключовий момент цього поєдинку, ключовий момент протистояння, Едуарде.
Ну, я думаю, э, в любом случае быстрый гол, это действительно изменил ход игры, да, и план. Если бы он не ошибся, если бы не забили быстрый гол, Липартия не забил, все могло быть совсем по-другому в плане того, что могло быть вязко, могло быть э, долго, как бы искали свои моменты. А так, в принципе, матч перешел в такое. И Днепру не очень, как бы, не сказать, что, да, там критично, но и в то же время и Заря себя комфортно чувствовала, поэтому.
У нас сьогодні три центральних хави. <laughs> Можна оцінити гру Дніпра в середині поля, де була програна практично вся боротьба. Едуарде.
Ну, можно сказать, там отсутствие Зозули, это как бы его считают как форвард, но тот объем работы, который он делает, э, не хватало. Здесь Липартия здорово свою роль выполнял, он как бы старался максимально агрессивно э, играть и получать мяч и с акцентом именно вот на обострение. И, и вот, в принципе, это...
Це був момент той.
Он, он, он все время, да, он все время, он все время полоборота к э, чужим воротам, он видит, он ждет, он
Цей момент дуже важливий.
Не просто так Политыло, э, по замена была.
А, да. З- Заменили, да, потому что не получалось в середине, не получалось э, Днепру наладить какую-то нормальную комбинационную игру. А Липартия думающий техничный футболист, он пользовался этими моментами и, в принципе, создавал и для партнеров, и сам. Вот
Ні, я... Це у фазі захисту можемо побачити Зорю, як грає один на один.
все возвращаются, да.
Це, да, перехідний момент у фазу захисту.
Ну и Днепр не, и Днепр не, не свойственно много себе ошибался.
Відбор м'яча.
Вот мы говорили раньше, да, что
І бачите, стоп, ну, якщо можете, наскільки швидше підключаюся у фазу атаки Зоря, ніж що може вернутися е- Дніпро. У цьому епізоді Лучкевич і робить два на один на протилежному фронту.
здесь,
Дуже здорово розіграш у контратаці Зорі.
здесь по-хорошему Каменюка мог попробовать на ударе или пробить, или прострел сделать. Ну, сделал лишнее движение. А так атака прошла отлично, и, и видно, что быстрее, да, намного быстрее игроки Зари. Вот и, и Вернидуб показывает, бей вот туда, и, или свои, или чужие, или зайдет мяч.
Дуже глибоко, бачимо, грав Ліпартія, постійно біг туди, біг в зону атаки, постійно нав'язував боротьбу. І я вам хочу сказати, що ну, для мене дивно, чому Дніпро настільки невпевнено зіграв в середині поля. От ви як тренер.
Та я не можу сказати, що подивився цілий матч, але бачите тут, наскільки е, більше футболістів із Зорі при підбору м'яча. Е, у фазі атаки Зоря скористалася флангами і виводила постійно, постійно із позиції е, Папа Гує страхувати ту вільну зону, яку е, у цьому випадку у першому таймі особливо Піко лишав. І Полетило не мав ту швидкість закривати його зону. І просто получалося у фазі атаки для Зорі постійно ситуація три проти два, і це можливість для Зорю
Ну, але з іншого боку, бачите, наскільки, наскільки впевнено Зоря захищалася.
закінчити. Да, чотири один опорні, які дуже спільно, дуже щільно грають і дуже хорошо реагують на, на другий м'яч е, після, після відбору, після виграшного е, другого поверху.
Максиме, Зоря невпевнено виглядала кілька останніх турів і програла бронзу, правда ж? І от цей поєдинок вона повністю перевернула. От як можна налаштувати, от за рахунок чого і чому так сталося, як ви вважаєте?
Ну, тяжело сказать. Возможно, Заря попала в какой-то небольшой физический, там, э, физическую ямку небольшую, потому что э, смотрелось неубедительно. В этой игре, наоборот, Днепр до этого играл э, хорошо, быстро, раскованно. В этой игре видно было, что Заря просто-напросто свежее. То есть они успевали э, подбирать, они успевали, вот то, что Игорь говорил, они при переходе от обороны к атаке и из атаки в оборону, они были быстрее, мобильнее. И вот это и сказалось, в общем, это, в общем-то, определяет рисунок игры. То есть если ты быстрее на шаг, на два шага своего соперника, микроэпизоды эти, они решают эпизод, ой, и решают э, исход игры. И, в общем-то, э, по течению этой игры было видно, что Заря немного быстрее, немного свежее, немного. И в итоге вот это вот все, плюс быстрый забитый гол, плюс э, Сваток, который занервничал после первой своей ошибки быстрой. То есть, если там не забили бы этот мяч, да, э, возможно, Сваток бы играл бы по-другому. А эта ошибка сразу наказание. То есть молодой футболист, возможно, где-то не справился. Я н- как бы не хочу всех собак на него вешать ни в коем случае. То есть это нормально для молодого футболиста. Но в целом, в целом Заря была, как мне кажется, сильнее, мобильнее, свежее и, возможно, э, больше хотела победить.
Цілком заслужено вийшли у фінал Кубка України, знаєте, тому що якби по самій грі і по самій, по самому, по тому, як відбувалися події на футбольному полі, безперечно, команда Юрія Вернидуба заслужила зіграти у основному матчі, кубковому матчі цього сезону. Ми бажаємо там успіху е, Зорі і тепер будемо дивитися за поєдинком Шахтар-Зоря у фіналі Кубка України.